Чотири крилаті ракети, 10 ударних дронів та 4 розвідувальні безпілотників знищили повітряні сили України цієї ночі. Ворог знову хотів завдати удару по військовій та критичній інфраструктурі. На Житомирщині уламки ракет вбили одну людину, ще трьох поранили. Зруйнували 4 приватні будинки, ще 30 пошкодили. Напередодні ввечері рашисти поцілили у промзону та автомийку на Уманщині. Попередньо 8 потерпілих. Тим часом на Херсонщині продовжують ліквідовувати наслідки теракту на Каховській ГЕС. За ніч вода впала на 20 сантиметрів. У населених пунктах продовжується евакуація мирного населення. На безпечній території вже 2352 людини та 550 тварин.
У середньому по правобережжю вода тримається на відмітці 5,38, по Херсону 5,35. Попередньо станом на сьогоднішній ранок затоплено 3624 домівки у 32 населених пунктах Херсонщини.
40 тонн підтримки. Чергову партію рятівного вантажу відправив з Вінниці міжрегіональний гумштаб для Херсону. Формування допомоги для підтопленого міста під особистим контролем міського голови Сергія Моргунова. Адже мер на постійному зв'язку з керівництвом Херсонської міської військової адміністрації.
Досить активно саме наш міжрегіональний координаційний штаб включився в цю роботу, депутати міської ради і благодійні фонди, з якими ми координуємо цю роботу і співпрацюємо. І тому так швидко ми змогли зорганізувати в такому об'ємі ту допомогу, фактично за 2 дні.
Серед найціннішого для херсонців зараз рятівні човни. Лише з їхньою допомогою можна вивозити людей з водяної пастки.
Це лодки всі з твердим дном.
З твердим дном, так?
Да, тверде дно, яке розкладається, укомплектовано всім, весла, насоси, все тут є в комплекті. Це депутати вчора з міської ради скупили.
Якнайшвидше сформувати вантаж міжрегіональному координаційному гумштабу допомагають волонтери Подільської громади. Для Херсонського водоканалу передають насоси європейської якості.
Вони були з ними узгоджені, такі, щоб вони зараз були максимально ефективні. Ну, насправді ми і планували відправляти на Херсон, але у зв'язку з ситуацією, з цією трагедією, яка трапилася, переглянули перелік того спільно з спеціалістами, спільно з Грунфосом, який їх надає, і сформували такі 16 насосів, які сьогодні вже їдуть і вже там їх дуже чекають.
Вантажать фуру і пелетами з їжею швидкого приготування, м'ясними консервами, одноразовим посудом, засобами особистої гігієни та миючими.
Далі по потребі будемо визначатися, ті питання і ті запити, які будуть від військової міської адміністрації Херсона. Звичайно, ми на них будемо реагувати, тому що однозначно наше завдання сьогодні всім згуртуватися для того, щоб допомогти херсонцям з їхньою бідою, а фактично це біда всієї України.
Загалом до Херсона ця фура повезе майже 5 тонн допомоги.
Ну, я вам хочу подякувати за те, що ви теж включилися в цей процес. Ну, вас там зустрінуть на кордоні наші, знову ж таки, вінницькі хлопці проведуть. Так що вам гарно доїхати, добратися.
Хорошо, спасибо. Спасибо большое.
Після завантаження дві повні фури рушили до Херсона, а от координатори гумштабу спільно з волонтерами продовжують формувати нові партії найнеобхіднішого.
Стоси тротуарної плитки, щебінь, важка техніка. Біля 19-го ліцею облаштовують сучасний мультимедійний стадіон. Директор школи каже, раніше на цьому місці вже був спортивний майданчик, щоправда, примітивний і давно стоптаний дитячими кросівками. Тож нині капремонту тішаться і ліцеїсти, і викладачі.
Дійсно, ми надзвичайно задоволені. Ось ми побачили проект і побачили, що тут має бути. Це і ось поле для занять гандболом, волейболом і баскетболом. Це буде можливість для наших діток тренуватися і в літній період, тому що до цього часу, поки ось не було цього майданчика, звісно ж, вони займалися і в зимовий, і літній період виключно у спортивному залі.
Підрядник вже проклав мережу зовнішнього освітлення, готується облаштувати також систему відеонагляду та лавки. Для комфорту юних спортсменів тут облаштують поля зі штучної трави та поліуретанового покриття. Завершити роботи підрядник планує до кінця липня. Капремонт фінансують з бюджету громади. Створення сучасних та комфортних умов для розвитку спорту серед пріоритетів міської команди управлінців.
Не перший рік, коли місто опікується питанням створенням певних локацій місць для дозвілля молоді, саме дитячі майданчики, спортивні майданчики саме на територіях громади міста Вінниці. Звісно, в період військового стану країни деякі темпи в цьому процесі, звісно, призупинили. Цьому є відповідне обґрунтування, пояснення, в країні війна. Тому в першу чергу, звісно, якби питання були сконцентровані саме на обороноздатність держави, кордонів саме нашої держави України.
До Великої війни, нагадаю, Вінниця утримувала лідерство за рівнем розвитку спортивних закладів. Це показали результати всеукраїнського муніципального опитування Міжнародного республіканського інституту. За цим же дослідженням наше місто 7 разів поспіль визнане найкомфортнішим для життя в Україні.
Світле та безпечне. У ще одному ліцеї міста завершують ремонт укриття.
Потреба в укритті стояла гостро, адже батьки виявляли бажання, ну і, власне, самі діти навчатися офлайн, спілкуватися і навчатися. Тому, але цього було б неможливо зробити, аби ми не були впевнені у тому, що діти можуть знаходитись у безпеці під час повітряної тривоги.
Стан та якість відремонтованого укриття інспектує вінницький міський голова. Сергій Моргунов пригадує, яким був шкільний підвал до модернізації.
Було не побілено, не було вентиляції, світла не було і дуже велика була сирість така.
Ремонт тут розпочали в грудні минулого року. За цей час провели вентиляцію та світло, побілили стіни, залили стяжку, облаштували вбиральні. Спустили в укриття запас перекусів та води. У кожного класу тепер є окремий куточок. Міські управлінці продовжують збільшувати кількість укриттів в освітніх закладах громади, аби усі учні могли навчатися офлайн.
Із 117 закладів освіти на сьогодні вже є відремонтованих і діючих 72 укриття. Наразі планується ще три укриття, ремонт трьох укриттях у садочках, який буде відбуватися літом, і будівництво, ми всі начувані, наразі 12 укриттів, в яких немає напівпідвальних і підвальних приміщень в закладах освіти, а будуть будуватися підземні і надземні протирадіаційні укриття у 6 закладах загальної середньої освіти і у 6 садочках.
Аби забезпечити безперешкодний доступ громадян до укриття під час загрози з неба, у місті планують створити єдину систему дистанційного відкриття дверей.
Наше завдання сьогодні включити будь-які приміщення, які можуть вважатися як найпростіше укриття, протирадіаційні укриття, просто як бомбосховище. Тобто у нас є дуже велика багато таких категорій, да? Тобто те, що є в комунальній власності в першу чергу, і разом із тим ми працюємо з житловим фондом, я маю на увазі багатоповерховими будинками, де є ось найпростіші укриття.
Загалом у місті доступні більше 1200 укриттів. Інспекції та ремонти сховищ тривають, аби під час тривог люди в них почувалися в безпеці.
Навчитися тримати баланс та відпочивати з користю. У Вінниці для дітей-переселенців стартували традиційні безкоштовні катання на сап-дошках. Інвентар для забав на воді надала Академія активного відпочинку.
Ми даємо дітям можливість попробувати щось нове, відчути нові емоції, спробувати себе в чомусь іншому. Веслування в світі взагалі цінується, йде дуже багато різних змагань. Зараз потрохи хочуть почати змагання з сапів. Вони вже існують, але не на такому рівні високому, як другі веслування.
Урізноманітнити життя дітей, які через війну вимушено переїхали до Вінниці, вже другий рік поспіль вирішив департамент маркетингу міста та туризму.
Не тільки сапи, а й скалолазіння. Ще ми додали Ще ми додали велопрогулянку, це Богодеснянська. Майстер-класи також ми відновлюємо там з приготування піци, хачапурі.
Вправно керує сапдошкою 12-річний Олексій з Херсону. Каже, обожнює воду та рибалити.
Мені дуже сподобалось, що треба махати веслом, тому що я ніколи ще нічого такого не робив. Я максимум був на звичайній лодці.
Безкоштовно поплавати на сапдошках переселенці можуть щосереди. Для цього дітей розподіляють на дві групи по 10 чоловік. У департаменті маркетингу міста та туризму зазначають, кількість місць на такі активності обмежена. Аби потрапити на будь-який захід, треба зареєструватися.
Потрібно перейти на нашу сторінку Visit Vinnitsa в Фейсбуці та Інстаграмі, або Інстаграмі. Пройти реєстрацію і все. Вікове обмеження до 14 років, з 6 до 14 років.
З веслом на «ти» вийшов сухий з води найспритніший і не лише. За свої старання кожен учасник отримав дерев'яну медальку.
Тероризм, варварство, нищення, маніпуляція та геноцид – усе це про ідеологію Російської Федерації. Вулична виставка «Рашизм – це» триває на Європейській площі.
Ці масові приклади злочинів Російської Федерації супроти цивільного населення і проти порушення всіх законів ведення війни, порушення всіх міжнародно-правових актів Женевської конвенції спонукало до, власне кажучи, висвітлення ключовими тезами рашистської ідеології.
Почали створювати експозицію ще в 2022 році. Побувала вона в Києві та Шепетівці. Аби детально розповісти про все описане на стендах, у Вінниці провели кураторську екскурсію. Вінничанам розказують, як злочинна пропаганда формувала імідж кремлівського диктатора, а ще проводять шокуючі паралелі між Путіном та Гітлером.
34-й рік. Гітлер в Німеччині отримує владу від престарілого президента Гінденбурга. 2000 рік Путін отримує владу від престарілого хворого президента Єльцина. 36-й рік Гітлер проводить Олімпіаду в Берліні для покращення іміджу. 2014 рік Путін проводить Олімпіаду в Сочі для покращення іміджу. Потім окупація Судет під приводом захисту німецькомовного населення. Путін, в свою чергу, розпочинає інтервенцію на Донбас.
Описує один зі стендів і як на Росії змогли перетворити роман Орвелла на реальність та створити нову мову. Так вибух в Московії називають хлопком, тоталітарний режим світовою практикою, а війну – спецоперацією. І це у держави-терориста триває роками.
Україну називати незалежною, з таким, ясна річ, підтекстом і таким саркастичним так, підтекстом. Український уряд, київський режим, знову ж таки апелюючи, що тут хунта захопила владу.
Присутні переконані, кожна людина у світі має знати правду про рашистів. Триватиме вулична виставка в центрі міста до 6 липня.
30 років історичних досліджень про знущання радянського режиму над вінничанами, події Вінницької трагедії 1937-40 років та їх розслідування німцями в новій книзі Вадима Вітковського та Михайла Каменюка «Розрита могила».
Ми спілкувалися з людьми, і нам надсилали матеріали поштою, і ми працювали в архівах, вивчали пресу того часу. Ну, в принципі, вивчили весь масив матеріалів, який був, і архівний, і доступний. Ми на прикладах історії повинні вчитися для того, щоб не повторювати таких ганебних подій у своєму майбутньому.
Книги видали коштом Вінницької міської ради за сприяння мера. Історик за освітою Сергій Моргунов написав також передмову до книги. На знак подяки автори видання подарували йому перший примірник. Передали меру і подяку від голови Національної спілки письменників Михайла Сидоржевського за сприяння книговиданню на Вінниччині.
Якщо говорити в цілому, ну, за саму ідею, чому ми її підтримали? В першу чергу це якраз на основі цієї книги, це є приклад того, як тоталітарний режим і росіяни нас знищували. І знищували протягом століття, фактично. Ну, фактично з часів Української Народної Республіки. І сьогодні ми це бачимо, в тому числі це геноцид по зв'язку з Херсонською трагедією, от, з водосховищем Каховським.
Вінничанам книга «Розрита могила» доступна у міських бібліотеках.
Поринути у культурну атмосферу вечірньої Вінниці 11 червня о 19:00 креативний простір «Артинов» запрошує на благодійний квартирник на літній терасі. Крім концерту, проведуть також благодійний аукціон. Усі кошти з проданих квитків та продажу картини спрямують на придбання рацій для 101-го окремого полку.
Ми пропагуємо сучасну українську музику, популяризуємо локальних виконавців, а також допомагаємо Збройним силам України. Ми вже зібрали 100 тисяч гривень на потреби ЗСУ і продовжуємо працювати далі.
Ще зовсім крихітна, але дуже прудка. Червонокнижна перегузня знайшла спокій та захист біля українського військового. У соцмережах захисник розказав, що маленька втратила маму, тому і прийшла до людей по допомогу. Військові ж намагаються не лише прихистити та нагодувати, а й подарувати любов крихітці. Рідкісну перегузню невдовзі передадуть до одного із заповідників.